Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 28 лютого 2025 року. Чудовий день. Прийшов до себе до пасіки зі своєю охороною. Як можете бачити, завершується зима. З цим я вас усіх вітаю. Бажаю вам хороших медозборів у цьому році. Надіюсь, що ваші бджілки вже вас порадували або ще порадують першим весняним обльотом. Попередні пару місяців я працював у столярному цеху, так як і говорив. Є певні напрацювання, є що показати. Обов'язково це зроблю. Відео не знімав цим часом. Так сталося, що попередня камера, яка у мене була, на яку я знімав протягом 2 років, вийшла з ладу і довелося придбати іншу. Тому відео надалі будуть. Будуть відповіді на ваші запитання, які ви задавали, та протягом усієї зими. Запитань було дуже і дуже багато. Я чудово розумію, що протягом року додалось дуже багато підписників. Це, звісно, мені приємно, тому що це означає, що моя праця, яку я проводжу, вона не даремна. Це означає, що ви її оцінюєте. Найчастіше запитання, яке було протягом зими, як не дивно, це тема обігріву. І в коментарях, і особливо по телефоні, дуже й дуже було багато телефонних дзвінків. Цю тему я в тому році намагався вам розкрити, і було не одне відео, у яких я розповідав, що і як і для чого я створив. Але чудово розуміючи, що підписники додались і не всі знаходять відео, вирішив зняти саме це відео, пояснити, що і як і до чого, і дати певну рекомендацію. Отож, тема обігріву і запитання, яке було, коли я його вмикаю. В попередніх відео я розповідав, що точної дати ввімкнення обігріву немає і не може бути в принципі. Не може бути, тому що кожного року все трішки по-іншому. Обігрів я вмикаю і вам раджу тільки після першого весняного обльоту. Не того обльоту, який може бути там у січні місяці або на початку лютого, а того обльоту, після якого вже прогнозують нормальне потепління, принаймні, щоб вночі не було там нижче 2-3 градусів, а вдень вже 5, 8, 10 і так далі. Ну і в той момент, коли з'являється вже перший якийсь пилок. От, наприклад, у мене є в моєму регіоні, біля моєї пасіки є ліщина. От тоді і потрібно вмикати обігрів. Кожного року дата різна. На моїй пам'яті у тому році ця дата була 12 лютого. Це найранніше за всю Таку історію використання мною обігріву, а у мене це вже 12-й сезон його використання. Це було найраніше. Найпізніше було в кінці березня. Отож, надіюсь, зрозуміло, тільки після першого весняного обльоту. Сьогодні в мене чудовий день. Протягом останніх 2-3 днів бджілки мали обліт, невеликий, але мали. Обліт може бути масовим, тільки тоді, якщо ви побачили, що бджілки ваші політали, випорожнили свій кишечник, тоді можна вмикати обігрів. Чому саме так? Якщо ви вімкнете його тоді, коли вам заманеться, так скажем, або у погану погоду, якщо бджілки не літали, вони можуть не вилетіти на обліт і опоносити вам рамки в середині вулика. Тому я й говорив, тема обігріву вона непроста. Використовувати його можна, але дуже обережно і з розумом. Якщо ви побачили, що ваші бджілки політали протягом 2-3 днів і принаймні відсотків 70 бджіл, ну 80 нехай, вже облетілись, нема ніяких слідів обпоношення на вуликах. Це також обов'язково. Тоді тільки можна вмикати обігрів. Минуло приблизно пару годин, трішки здійнявся вітер, але, як можете бачити, бджілки вийшли на обліт. Почергово, звісно. Сонечко пригріває вулик то той, то той, і бджілки виходять на обліт. Ось саме після такого вже весняного обльоту можна буде ввімкнути обігрів. Я його вже ввімкнув. Підійду пізніше, покажу температуру, яку виставив, і поясню, чому саме так. Пройшов по пасіці, можу сказати, що перезимували абсолютно всі, 100%. Вилетіли бджілки абсолютно з усіх вуликів. Отож, зимівля пройшла нормально. Звісно, потрібно буде ще зробити ревізію під час того, як Буду прибирати в вуликах крихту, підмор. Потрібно подивитись, матки перезимували всі або ні. Якщо ні, в мене завжди є запасні, зимують в нуклеусах. Рідко, але буває. На сотню сімей пару маток можуть і не перезимувати. Ось така картина. Підійшов до обігріву. Спочатку можете бачити, я виставив температуру 30 градусів. Даю бджілкам можливість політати. І вже завтра підійму температуру до 37-38 градусів. Чому саме така температура? 30 градусів не заважає їм вийти на обліт. Пізніше, так як обігрів стоїть збоку, біля крайніх рамок, підійму температуру до 37-8, тому що за такої температури нормально розкристалізовується мед, а мед саме в бокових рамках завжди залишається. Ось такий має обігрів вигляд. Для прихильників і для тих, хто не зовсім розуміє, для чого я його створив, є унікальна можливість, тому що приблизно половина пасіки приєднана до обігріву і так само більш ніж половина без обігріву. Можете мати унікальну можливість порівняти їхній розвиток. У пінополістирольних вуликах жодного обігріву ніколи не використовував і не використовую. Розвиток сімей там нормальний і без нього. Ну, а от в ось таких лежаках обігрів працює і вже багато-багато років приносить користь, дає можливість мені взяти ранній весняний мед, саме той мед, який полюбляють купувати мої клієнти, ті, які в мене є.
Краса, нарешті весна. Розпочинаємо працювати. Я гадаю, пару днів і понесуть пилочок з ліщини. Ходив до неї і бачив, що вже майже-майже зацвітає. Пишіть коментарі. Якщо будете мати бажання, я можу покроково разом з вами пройти цей такий не дуже легкий момент ввімкнення обігріву і до того моменту, коли я його буду вже вимикати. Багато є, звісно, різних ситуацій і різних нюансів самого обігріву. До речі, ось сім'я, яка мала проблеми зимою, хто за каналом слідкував, я говорив, що вона перезимує, нічого страшного не буде. Дуже добре полетіли, трішки я, напевно, навіть спізнився. Все, всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!